Службова собака рухається чітко по трасі сліду порушника. Метою сьогоднішнього тренінгу було практичне використання джі пі ес-систем, а саме Garmin Alpha сто нашийниками Т п'ять для відстеження службових собак, що дає змогу при підготовці і використанні службових собак відслідковувати маршрут їхнього руху, порядок та особливості проходження ними сліду порушника під час саме підготовки собак, що в подальшому дає великі результати в охороні державного кордону. Безпосередньо складається з комплект з самого Garmin Alpha сто, це джі пі ес-навігатор, і до нього можна підключати нашийники Т п'ять Garmin. На один пристрій можна підключити до двадцяти пристроїв, як і безпосередньо Garminів, так і безпосередньо нашийників. Тобто один керівник заняття може відслідковувати одночасно до двадцяти нашийників або навігаторів, що дає змогу зразу і контролювати хід перебіг заняття, а також враховувати під час практичної частини помилки або проводити аналіз в подальшому. Ви змогли оцінити спроможності використання джі пі ес-навігаторів Garmin Alpha сто з нашийниками Garmin Alpha Т п'ять.